Минув тиждень із моменту, коли Кам'янське зазнало ворожого ракетного удару. Пошкоджено десятки будівель, серед яких триповерховий корпус дев'ятої лікарні і пологовий. У ніч трагедії в приміщенні перебували породіллі, немовлята та медики. На жаль, загинуло троє людей, понад двадцять поранено. Ми розкажемо, як лікарі, міська влада та небайдужі люди за лічені дні розгорнули нове пологове відділення і як, попри війну в місті, народжуються нові життя. Пологове відділення міської лікарні номер дев'ять було для Кам'янського місцем, де починається життя. Тут народжують не лише мешканки нашого міста, а й жінки з усього району. Тому важливо, щоб пологове працювало і надалі, доступно, безпечно і в належних умовах.
Дев'ять немовлят – це ті жінки і немовлята, які знаходились в пологовому відділенні. Ніхто з жінок і немовлят не постраждав. Ми їх вивели в безпечне місце. Однією ворожою ракетою було знищено все, що будувалося з такою любов'ю. Ракета знищила стіни пологового, але не знищила дух медичного персоналу.
Внаслідок ракетного удару постраждало не лише приміщення пологового, а й медичний персонал. Але команда швидко оговталась і вже за три дні за підтримки влади розгорнула нове відділення у хірургічному корпусі.
Те медичне обладнання, яке вціліло, ми зараз на ньому працюємо, і поки нам його вистачає. А останнє те, що можна відремонтувати, керівництво нашої лікарні нам допомагає це все робити. За такий короткий термін зробили неймовірне. Розвернули відділення, яке повністю задовольняє всі наші потреби. У нас є операційна, у нас є пологові зали, в нас є дуже комфортні палати, у нас є всі умови для перебування вагітних жінок і жінок з немовлятами.
У новому пологовому створили всі умови для безпечних та комфортних пологів, окремі та загальні палати, санвузли, сучасні умови для матері й дитини. І найголовніше – підтримка та турбота лікарів.
Звісно, хвилювалася, тому що я могла, могла опинитися там, бо вже був термін, я могла бути там, то дуже хвилювалася, але все одно вирішила залишитися тут. Народила третього серпня о шостій ранку. Да, все було добре, прекрасний персонал, тобто всі умови, все добре. Куди відкладати? Ну, тому що ми з чоловіком давно вже ми разом, дуже хотіли дітей, так, це була запланована дитинка. Ми дуже, дуже раді, звісно, не в такий час, не, не на... Здається, що не на часі, але життя продовжується.
Страшно, звісно, страшно. Я переживала, як взагалі тут можна знаходитися, лежати. Все добре, все є, все гарно. Тут все можна, душ сходити в туалет, шикарний медперсонал, який до тебе відноситься дуже добре.
Це саме головне, мабуть.
Нині пологове відділення функціонує у повному обсязі, готове приймати жінок. На території лікарні облаштовано три укриття, куди у разі небезпеки оперативно переводять пацієнтів та медичний персонал.
Було пошкоджено один із закладів охорони здоров'я. Три особи загинуло, три, сімнадцять осіб поранено, на жаль. Е, Рядом стояща будівля міської лікарні номер дев'ять також пошкоджена. В одній з будівель було пологове відділення, в другій з будівель було терапевтичне відділення. Також пошкоджена дитяча лікарня, рядом розташована, дитяча поліклініка, кожвендиспансер і ряд закладів освіти. Тоді в перший день було організовано такий, як мобільний штаб, мобільний ЦНАП. Частка людей, які там одразу подають документи, ми допомагаємо на єВідновлення, це державна програма, да, отримують допомогу. Плюс було на той момент плівкою затягнута, ю ес бі затягнута, це по житловим, по житловому фонду.
Щодо постраждалих мешканців Кам'янського, нагадують, що можна скористатися державною програмою «Є відновлення». Після первинної допомоги з боку міських служб люди мають змогу подати заявку через застосунок «Дія» та розпочати процес відновлення своїх осель. Попередні збитки в бюджетних установах оцінюють у сто мільйонів гривень. Влада залучає кошти з міського бюджету, обласної адміністрації, бізнесу та міжнародних партнерів.
Перший же день, до двадцять дев'ятого утра, була оперативна рада за участю голови Дніпровської обласної адміністрації Лисака Сергія Петровича. Да. Звернулись до обласної адміністрації, звернулися до керівництва Метінвеста, звернулися до Мінрегіону, теж до міжнародних донорів. І плюс переглядаємо зараз свій міський бюджет.
У пологовому відділенні міської лікарні номер дев'ять щороку народжується до двох тисяч малюків. І попри всі виклики, життя триває, життя перемагає.
У них є ракети, а в нас є діти, які народжуються попри все. За цей час в нас вже народилося вісім немовлят, чотири дівчинки і чотири хлопчика. Це не просто медична статистика, це відповідь всім тим, хто хоче нас знищити. І я хочу звернутися до наших жінок нашого міста. Любі жінки, ми запрошуємо вас на пологи до нашого нового пологового відділення, яке знаходиться на території хірургічного корпусу нашої лікарні.